Доброго дня, друзі! Ви на каналі Auto Expert Dnipro, і сьогодні з вами я, Софія та Валерій.
Привіт, друзі! Але перш чим ми розпочнемо, не забувайте підписатись на наш канал, поставити лайки, коментарі. А сьогодні в нас для вас є дуже цікавий електромобіль від компанії Volvo. І, друзі, ми не будемо більше інтригувати. Це сьогодні на відеогляді у нас повністю електричний автомобіль Volvo EX30. Це новий крок для компанії Volvo, це нова платформа SMA 2, на якій створено ще декілька електричних автомобілів. І це крок до того, що Volvo планує до 2030 року повністю перейти на електромобілі.
Такого ви ще не бачили. Це не просто маленький компактний кросовер, це нова ера електромобілів.
І, друзі, трошки розпочну, загляну в історію компанії Volvo, тому що першим сімейством автомобілів, які створені у тому числі і як електричні автомобілі, було сімейство XC40, C40. От зараз якраз такий автомобіль у нас зовсім випадково рядом опинився. Це було перше сімейство. Потім у 2022-2023 роках з'явились крупні автомобілі, електромобілі компанії Volvo, це Volvo EX90 і великий мінівен Volvo EM90, який спочатку вийшов на китайському ринку, але буде експансія і на інші ринки. І от у 2023 році був представлений саме Volvo EX30, і зараз на початку 2024 року ми маємо можливість познайомитись з ним докладніше, а також зробити невеликий тест-драйв і відеогляд для вас.
До речі, друзі, Volvo ex30 позиціонується як поки що найменший автомобіль у лінійці Volvo. Volvo EX30 – це втілення розкоші та сили. Цей дизайн просто вражає. Натхненням для створення передньої частини екстер'єру це був шолом Боба Фета з «Зоряних воїнів». І те, що нам не привично бачити, це те, що немає решітки радіатора. Ну, не забуваємо, це електрокар.
Так, і ми вже сказали, що для компанії Volvo це найменший кросовер, його довжина 4 метри 23 сантиметри. До речі, це саме кросовер, тому що дорожній просвіт складає 160 міліметрів чи маленьких, і по нижній частині він також закритий таким нефарбованим пластиком, ще й з фактурною структурою такою, дуже приємно виглядає і навіть на дотик приємне. У всіх комплектацій EX30 є двокольорове фарбування, чорний дах, який у нашому випадку в комплектації Ультра скриває у собі панорамний дах. А ще дуже характерні елементи задньої світлотехніки, які однозначно ідентифікують авто як Volvo. На задній частині немає жодного шильдику EX30, він є лише отут.
Ще трішечки хочу доповнити задню частину автомобіля за ці фари, які незвично бачити, тому що вони не схожі на інші моделі, немає цього бумерангу чи або плеча. Но Volvo виходить на новий рівень, і це виглядає дуже сучасно. Багажне відділення. Ось тут ось така є кніпочка. Ми її натискаємо, і багажне відділення відчиняється. Також є допомога при відкритті з нозі, тому що в нас тут є безключовий доступ. А об'єм багажника становить 320 літрів. На перший погляд може показатися, що він маленький, але насправді навіщо для такого міського автомобіля багажник завеличений? Кинули сюди сумку спортивну вашу, навіть даже один чемодан вміститься, та поїхали.
Ні-ні-ні, не просто поїхали і невеличкий багажник. А якщо трапляється випадок, коли треба перевезти половину квартири, то отут є схемка, яка дозволить помістити все це і навіть більше, і підказує, які розміри багажника у будь-якому варіанті компоновки, або зі складеними задніми сидіннями, або з розкладеними. Дуже зручно. А ось і об'єм для половини квартири, для її перевезення. Ще що хотів показати, є електропривід багажника, а ще ключ до цього електромобіля не має жодної фізичної кнопки. Тобто тут керування відбувається або за радіосигналом, як підносиш ключик до центральної стійки, або вже трошки пізніше Volvo допрацьовує систему, яка буде працювати на всіх ринках за допомогою смартфона з чіпом NFC. І характерна особливість кросовера EX30 – це отакі крупненькі 19-дюймові диски з аеродинамічним дизайном. Дивіться ще разок, як класно виглядає. З будь-якого боку це дизайн типовий Volvo. Спробуємо заглянути, що у нашого Volvo під капотом. Але тут лише ще один бардачок, невеличкий багажничок на 25 літрів об'єму, тому що машина задньопривідна, тобто мотор електричний розташований на задніх колесах, а батарея знизу під полом кузова.
Це дуже зручно для будь-якої дівчини цей капот, тому що тут потрібно заливати лише омивайку. Цей автомобіль – це просто плекана мрія для чистого довкілля, тому що Volvo EX30 виготовлена з переробленого поліестру та пляшок.
Volvo EX30 допускає заряджання батареї двома типами зарядки. Це може бути повільна зарядка від звичайної домашньої мережі, яка приймає там 5-7 кВт. Але також доступний порт для швидкої зарядки. І тоді батарею ємністю 69 кВт годин можливо зарядити, ну, приблизно за півчаса. Доступна потужність, яку може приймати батарея, до 130 кВт. Але це у тому випадку, якщо ви знайдете таку швидку зарядку. Ноу-хау компанії Volvo є конструкція дверних карт електромобіля. Вона зроблена повністю з переработаних матеріалів. Так кажуть про те, що оцей кольоровий пластик вироблений з частин віконних рам. А також немає на собі жодного перемикача і жодного динаміку. Справа в тому, що у Volvo EX30 єдиний саундбар під лобовим склом, а усі перемикачі склопідйомників, регулювання зеркал винесено на центральний дисплей або на центральну консоль.
І так, друзі, що хочу відмітити за заднє сидіння для пасажирів. Нагадую, що вони вироблені з перероблених матеріалів, тобто тут є і ваші джинси, і все, що завгодно. Такий мінімалізм, ось така незвичайна ручка, більше нічого немає. А усі кнопочки винесені на передню центральну консоль, тобто відкриття дзеркал, зарядка Type-C, ось така ще ниша, ось що є в нас ще. Такий конструктор, автомобіль-конструктор. Незвично, що немає підлокітника. Ну, не вважаю, що він ось тут потрібен в такому маленькому авто. Так, ось це нагадую, що якщо у вас є тваринка, тут можна повісити сіточку. Та ось таке світло. І надзвичайно це дах, скляний дах, таке ми бачили у Tesla, но Tesla це не Volvo, Volvo це преміум сегмент, тому дах просто дивовижний.
Так, друзі, ну нарешті випала можливість проїхатись на Volvo EX30. Перше враження дуже тихо від салону. Такий у будь-кого, напевне, буде легкий шок, який згодом проходить, але спочатку все дуже таке незвичне. Руль, який приплеснутий зверху і знизу такої форми, цей великий дисплей, великий панорамний дах. Дуже із приємних матеріалів салон, класні усі дзеркала. Якщо ви вже керували електромобілями, то, напевне, дещо буде нагадувати вам автомобілі Tesla. Тут є і оцей великий вертикальний дисплей, який подібний до автомобілів Tesla Model 3 та Model Y, а ще дуже схоже на автомобілі Daewoo Lanos. Насправді ні. Далі, у водія, перед водієм відсутній повністю Відсутня повністю панель приборів, натомість тут встановлена камера, яка слідкує за водієм і не дозволяє надовго відволіктися від дороги. Якщо ви опускаєте очі донизу, він спочатку видає попередження на дисплей, а потім плавно пригальмовує автомобіль. У нашому автомобілі в комплектації Ultra є усі асистенти водія, повний комплекс Pilot Assist 2. Тут є контроль сліпих зон, є адаптивний круїз-контроль, є, звичайно, автоматичне гальмування як при руху вперед, так і при руху заднім ходом. А ще є повний на 360 градусів обзор навкруги машини, 4 камери зав'язані у єдину систему. У стандартному от екрані найбільше місце займає навігація, але можна вивести повністю режим клімат-контролю, можна вивести включення додаткових функцій автомобіля. До речі, зеркала також відрегулювати з оцього дисплея можна і підтвердити кнопками на кермі. Кермо багатофункціональне, усе управління світом і перемиканням руху передній, задній, усе є на підкермових важелях. Разом з асистентами водія в нас працюють радари, які відслідковують пространство навкруги автомобіля і видають на центральному дисплею отаку анімалізовану картинку, можна сказати, в режимі онлайн. Тобто все, що відбувається навкруги автомобіля, всі автомобілі. Якщо якийсь автомобіль може загрожувати, може становити небезпеку для руху, то він підсвічується відповідно червоним на цій схемі. Електричний автомобіль, електричний кросовер, у якого є у нашій комплектації є один електромотор на задніх колесах, це 272 кінських сили, 200 кВт. І він забезпечує дуже таку, я б сказав би, відмінну динаміку. Пришвидшення в нас до 100 км на годину, ми трошки пізніше спробуємо, складає 5 секунд. Тобто ви розумієте, що таке, так? 5 секунд. Це рівень там автомобілів C43 AMG якого-небудь. І також дуже гарна шумоізоляція, ну тому що в автомобілі взагалі немає двигуна. Шумоізоляція на рівні інших автомобілів Volvo, тобто дуже гарна. Так, і як і в інших автомобілях Volvo, автомобіль EX30 повністю Під'єднаний до мережі, тобто тут можна додзвонитись до оператора, є Volvo On Call. І також буде працювати додаток на телефоні, але зараз це на цьому автомобілі якраз у процесі. Volvo обіцяє оновлення, тому все буде працювати, всі функції будуть доступні, але трошки пізніше.
А зараз перевіримо, наскільки швидко розганяється це авто. Мене емоції просто переповнюють, тому що я відразу сіла за кермо вперше і відразу показувала вам розгін до 100. І я вважаю, що він приблизно і становить 5 секунд, як нам і обіцяють. Так, максимальна швидкість в нас 180 км, ємність батареї 69 Вт та запас ходу 470 км. І це реальні будуть 470 кілометрів. Так, друзі, демонструю вам безпровідну зарядку для вашого айфону. Їх дві, ось та ось. Далі, ось така кнопочка, і у вас відкривається ось така ніша. Це сервісна гарантійна книжечка. Та також можна ось тут що завгодно покласти, рукавички ваші, окуляри, все, що хочеш. Далі, Артем, підніми. Ось тут є така ниша та два Type-C зарядки. І хочу, друзі, вам продемонструвати теми підсвітку у автомобіля. Можливо, коли світло на вулиці день, то не буде так бачно, а коли темно, то дуже красиво виглядає. Так, ось є ось такий у нас, і ось тут у вас буде підсвічуватися та під ручками. Електричний, екологічний, сучасний, швидкий, економічний Volvo EX30.
З великим запасом ходу, а головне, що автомобілі вже є в наявності, їх можна придбати в автоцентрі Volvo в Дніпрі.
Вулиця Княгині Ольги, 19Б. Приїжджайте до нас, ми на вас чекаємо. Підписуйся на наш канал, ставте вподобайки, коментарі, відправляйте це відео друзям. Ми на вас чекаємо.
От друзям відправити обов'язково. А ще не забути підписатись на наш канал, тому що вже багатенно більше 200 класних відео. З вами були Софія і Валерій. До нових зустрічей.
До зустрічі, бувайте!
Пока.